Тетяна Сап'ян з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю, Олександре, вітаю, Романе, і доброго здоров'я усім глядачам вашого марафону. І я хотіла б розпочати з того, що Д Б Р висловлює дійсно співчуття усім рідним, близьким і колегам загиблого поліцейського. І так як військовослужбовців, які безпосередньо причетні до розстрілу правоохоронців на Вінниччині, затримано, то вони, звичайно ж, понесуть найсуворішу відповідальність за скоєний злочин.
І, пані Тетяно, з приводу цієї події постійно з'являється оновлена інформація. Вже от десять хвилин тому з'явилася інформація від очільника Ем Ве Ес Клименка про те, що чоловіки, яких підозрюють у розстрілі поліцейських на Вінниччині, перевозили боєприпаси і гранати, які потім скинули у водойму. Хотіла вас розпитати про, власне, обставини цієї події. Чи можете розповісти, які нові деталі з'являються?
Ви знаєте, давайте ми з вами от у цьому кримінальному кримінальних провадженнях, це складних, одразу спробуємо з вами розмежувати. Я думаю, для потрібно для розуміння усіх наших глядачів. Національна поліція оголосила дві підозри, тобто у них також відкрито кримінальне провадження за статтями чотириста сорок восьмою, перепрошую, це вбивство або замах на вбивство працівника правоохоронного органу. І також в цьому кримінальному провадженні оголошена підозра в статті двісті шістдесят третій, це незаконне поводження зі зброєю і бойовими припасами. Звичайно, що вони, як поліція і як правоохоронний орган, який займається досудовим розслідуванням у цій справі, будуть просити обрання запобіжного заходу, утримання під вартою без права внесення застави. Ідентично такий самий запобіжний захід буде просити і Державне бюро розслідувань утримання під вартою без права внесення застави. Тому що саме Д Б Р розслідує і повідомило, оголосило, оголосило цим військовослужбовцям, дезертирам підозру у дезертирстві зі зброєю, яка здійснена в умовах воєнного стану. Отже, за даними слідства того кримінального провадження, яке розслідує саме Д Б Р, дійсно, ви частково повідомляли, що дев'ятнадцятого квітня ці військовослужбовці, батько та син, самовільно покинули військову частину в Одеській області. Вони викрали табельний пістолет, який належав одному із них. Далі, двадцятого квітня, близько другої години ночі у Вінницькій області вони поцілили в правоохоронців і втікають з місця події. Правоохоронці е, затримують їх двадцять першого квітня уже на е, Одещині. Зараз, звичайно, що вони перебувають під вартою, очікують обрання запобіжного заходу. І, і також е, я нагадаю, що, наприклад, за дезертирство зі зброєю в умовах воєнного стану це відповідальність від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Але якщо додати до цього кримінального провадження ще і факт посягання на життя поліцейського, то досить ймовірним виявиться довічне ув'язнення. Я для чого це, і Олександра, і Романе, роблю акцент, що наразі ми маємо два кримінальних провадження, і одним це замах на вбивство, вбивство поліцейського при виконанні службових обов'язків, це поліція розслідує, а саме дезертирство з військової частини, цим займається Д Б Р.
Пані Тетяно, дозвольте тоді уточнити, а сама військова частина чи повідомляла про цих військовослужбовців, що вони таки дезертири, чи це вже було встановлено під час слідства?
Власне, коли буде зараз початок досудового розслідування, тобто фіксація самих фактів, далі ми з вами прекрасно розуміємо, що будуть збиратися докази і, відповідно, опитуватися колеги військовослужбовці, керівництво військової частини, тобто які були передумови і все таке інше. І тоді вже буде з'ясовано остаточно, чому вони вирішили саме вчинити такий крок, звідки, чому вирішили забрати з собою зброю, і, відповідно, перевірка ось тих от всіх фактів, про які говорили уже в Національній поліції, це вивезення і перевезення боєприпасів.
Коли будуть обирати їм запобіжний захід?
Наскільки мені відомо, за інформацією Нацпола, це відбудеться завтра на Вінниччині.
Пані Тетяно, дякую, що доєдналися. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань, яка розповіла, що зараз є кілька кримінальних проваджень, які паралельно веде і Д Б Р, і Нацполіція стосовно батька і сина військовослужбовців. Як пані Тетяна стверджує, вони можуть бути дезертирами, які викрали зброю і під час цього викрадення вбили і поліцейського, іншого поранили.